Ще не знала, що вагітна. В принципі, нашкодити, а що робити, до кого бігти, які дає направлення. Приймати пологи, народжувати вдома. Через 2 години після народження дитини тебе просто виписують, дають направлення на вакцини. Організм трішки послаблений, закривайте очі. Привіт, мене звати Veronika, і сьогодні хочу розказати про мою вагітність в Нідерландах. Коли ми переїжджали в Нідерланди, ще не знала, що вагітна. І дізналася буквально через десь тиждень, що я вагітна. І до того, як ми переїжджали, це були коробки, сумки, валізи. Також ми затаскували на другий поверх пральну машину і так далі. Тобто вся така фізична важка робота, плюс прибирання, що могло, в принципі, нашкодити, але, слава Богу, не нашкодило. Дізналася я дуже цікаво, в мене була затримка 2-3 дні, я думала, ну нічого страшного, таке буває. Але вже коли перевалило на четвертий-п'ятий день, я вирішила поїхати за продуктами і заодно купити тест. Зайшла в аптеку, просиділа чергу, взяла талончик в аптеці, просиділа десь хвилин 7, мене визвали за моїм номерком. Я купила тест і на всяк випадок купила маленькі шкарпеточки та бодік дитячий. Приїхала додому і думаю, зранку якраз концентрація гормону буде більша, я зроблю тест і покаже вже більш ясніше. На вечір робити не буду. Але дитина в 3 години ночі прокинулася, моя перша. Вже куди діватися, вже ранку я не дочекалася. В ці 3 години я пішла, зробила тест і була, скажімо, не шокована на 100%, але я цього очікувала. Ми планували дитину, але, звісно, з першого разу не завжди виходить. І от це сталося. І на ранок я підготувала записочку, підготувала і цей бодік, і шкарпеточки. І на ранок всі все дізналися про малятко, що я вагітна. І так як ми приїхали в Нідерланди, тільки ось тиждень пройшов, що робити, до кого бігти, як працює в них система, це взагалі було щось нове, і я не знала, що робити. Перечитавши групи, перечитавши інформацію, що треба звертатися спочатку до сімейного лікаря. Сімейний лікар працює з різними хворобами, а вже потім, якщо хвороба або там якийсь стан, він потребує іншого лікаря, спеціаліста, то тоді дає направлення. І ми зайшли подивитися на сайт, щоб Взяти візит до лікаря, а це було аж через 3 місяці. Та все ж таки ми вирішили подзвонити, запитати, чи можна без цього. І нам сказали, що можемо відразу взяти до акушера візит, щоб стати на облік і так далі. І саме цікаве, що вагітність веде не гінеколог, а саме акушер. Саме акушерів навчають вести вагітність, всі ці аспекти, плюс приймати пологи. Гінеколог потрібен тільки в тих випадках, якщо є якісь захворювання серйозні та проблеми. Тому, слава Богу, у мене нічого такого немає. І відразу стала, скажімо, як відразу, через тижня 3 в нас був візит до акушера. Акушер розпитував все від хвороб моїх, чоловіка до хвороб наших батьків. Дуже великий анамнез зібрав акушер, але не було вимірювань живота, тазу, просто подивилися тиск мій і все, і більш нічого. Ніхто нікуди не дивився, не заглядав, все так обережненько. То в перший же візит нам зробили подарунок, такий пакуночок малюка, де є ложечка, зубна щіточка, де є там судокремчик, шкарпеточки, а також купони зі знижками на різні дитячі продукти, скажімо так. В один день, скажімо, я пішла в інтернет прочитати з приводу пологів та вагітності саме в Нідерландах. Мені було цікаво, я слухала, дивилася. І тут дуже розповсюджене народжувати вдома. І більше ніж 50% жінок народжують вдома і тільки за показаннями народжують в лікарнях. І це насторожило, тому що я не хочу народжувати вдома, це спеціальні умови, це підготовка, це дитина вдома. Не дуже мені було б комфортно. Я все ж таки за лікарню, мені там якось буде спокійніше, я можу покластися на людей, на обладнання, яке там є. І вже з наступним візитом до акушера ми стали це питання. Вона каже: так, ви можете обирати, чи вдома, чи в лікарні народжувати, але треба запитувати, чи покриє все страхова компанія. Ми все ж таки вирішили, не дивлячись, яка буде ціна, я буду народжувати в лікарні на всяк випадок. Далі пішли призначення аналізів. Звичайні аналізи, все як потрібно, скринінги і так далі. І заодно я здала НІПТ. Мінімальний НІПТ, який показує, чи можливі якісь захворювання у дитини, типу аутизма і так далі. Цей тест безкоштовний. В Україні я чула, що він коштує певну суму. Якщо брати повну міру Аналізу НІПТ розширений, то там дуже дорого виходить. І також нам дали брошуру, так як в них народження дитини, і через 2 години після народження дитини тебе просто виписують, ти їдеш додому разом з дитиною і все. Немає такого, що жінка з дитиною лежить 2-3 дні в лікарні, як у нас в Україні. Що я дуже засмутилася, тому що ці 2-3 дні ти можеш поспати, відпочити, тобі дитинку принесуть, заберуть, ти погодуєш, будеш теж спати, відновлюватися, тебе будуть годувати, ти не будеш стояти у плити. Але тут не так. Але дали брошуру, в якій є перелік, скажімо, медсестер, які приходять додому. Я читала, що це 5-7 днів, але в брошурах написано від 7 до 14 днів. Медсестра приходить кожного дня від 4 годин, там десь приблизно 4-5 годин вона знаходиться вдома і допомагає, дає мамі поспати, вона знаходиться з дитиною, вона перевдягне, нагодує, якщо потрібно, може приготувати їсти, писали в чатах, я читала. Може погуляти з дорослою дитиною, якщо їй потрібна увага, мама втомилася. І це дуже цікавий досвід такого experience у після народження дитини, коли тобі треба відновитися. І це трішки насторожує, тому що ти не знаєш, як будеш з одного боку спілкуватися, як це відбувається, ну, але нічого, справимося. Ось і середина вагітності, і дають направлення на вакцини. Хоча я вакцини роблю кожні 10 років, які потрібно робити, та в мене були всі зроблені до того. І я запитала, чи це буде безпечно для дитини і для мене, тому що організм трішки послаблений, і давати ще якийсь вірус, хоча він і ослаблений в пробірці, але якось, ну, в мене виникли запитання. Та мене акушер заспокоїла, сказала, що це нормально і в дитинки буде імунітет, вакцина від коклюшу. Ми записалися, приїхали в спеціальний центр вакцинації. І я дивлюся, сидять іще 7-8 вагітних жінок, яким також треба зробити цю вакцину. І коли ми зайшли вже всередину, нам запропонували зробити ще й від грипу. А від грипу тут вакцини роблять дуже часто в Європі. Я згодилася, обидві руки зробили по уколу, сказали, що перші 2 дні може крутитися голова, боліти голова, що може бути температура і болять руки. Але з усього цього мене тільки трішки поболіла голова та боліло 3 дні руки. Просто доторкнутися не можна було, тому що відчувається, наче кріпатура Некомфортно. Моя мама дуже турбувалася, писала, що ти там, як ти там, чи все добре, а чому тобі ці вакцини назначили. Ну, все як мами, <laughs> її можна зрозуміти. Як ми очікували стать дитини? Це дуже цікава історія. Першу дитину я хотіла хлопчика, але в мене вийшла Кіра, дівчинка. І другу дитину я теж дуже хотіла хлопчика. Переживала, тому що в моєму роду тільки дівчатка, і все, мама народила дівчинку, бабусі, матуся і все. Але зі сторони чоловіка там двоє хлопців, і хлопці, і дівчата. І в нас було таке, начебто 50 на 50. Чоловік каже, що 100% буде хлопець, не турбуйся, ти ж хочеш, я хочу, все вийде. Та все ж в мене були думки, що це 50 на 50, а він був просто на 100% впевнений, може тому, що хотів мене заспокоїти. І ось у нас УЗД, на якому скажуть вже стать дитини. Я принесла конвертик, там вкладений листочок, написала на конвертику хлопчик чи дівчинка, гендер і так далі. Перед УЗД попросила, щоб мені не казали, щоб я не знала, щоб ніхто не знав. Просто напишіть в конвертику. На УЗД подивилися всі органи, все нормально. І кажуть, закривайте очі, будемо дивитися стать дитини. І я, чесно, не підглядала. І зробили фотографію. Фотографію, що ж там між ногами, дівчинка чи хлопчик. Написали в конвертик. Чесно, не підглядала. Ми віддали друзям конвертик та попросили купити якісь конфеті, якісь шашки. Вже з перших місяців я потрошку купую речі, дивлюся, також якісь подаруночки відправляють, купують, дарують. І вже деякі речі на перший час у нас є, тому що мені не хочеться купувати все в останній момент. Нехай краще буде, ніж його не буде, і в попихах все це бігати і шукати. Ось так в загальному розповіла про вагітність в Нідерландах, як у нас це проходило поетапно. Дякую, що подивилися дане відео. Надіюся, воно буде вам корисним чимось. Якщо є якісь запитання, ставте, можливо, ще зніму відео на цю тему. Всім гарного настрою, обіймаю!